Виконуємо номер тисяча сто тридцять шість із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Які з двох дробів розташовані на координатному промені правіше? Завдання перше – три сьомих чи чотири сьомих. Завдання друге – п'ять тринадцятих чи одна тринадцята. Більшому дробу на координатному промені відповідає точка, що лежить правіше. Отже, нам необхідно порівняти наші дроби. Який з них більше, той розміщений правіше. Порівняємо дроби три сьомих і чотири сьомих. З двох дробів з однаковими знаменниками більший той дріб, чисельник якого більший. чотири більше, ніж три, тому чотири сьомих буде більше. І, відповідно, правіше на координатному промені розміщено дріб чотири сьомих. Завдання друге. п'ять тринадцятих чи одна тринадцята. Знаменники однакові, тому більшим, більше п'ять, ніж один, тому і дріб п'ять тринадцятих більше, ніж одна тринадцята. І він, відповідно, розміщений правіше. п'ять тринадцятих. Ми дали відповідь на питання, які з двох дробів розташоване на координатному промені правіше. У першому завданні це дріб чотири сьомих, у другому завданні це дріб п'ять тринадцятих. Номер тисяча сто тридцять шість виконано.